Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так Бог життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який слід тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям?
Хай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Мир вам! Читаємо другу книгу Хронік, двадцять сьомий розділ з початку і до кінця. Йотам був віку двадцяти п'яти років, коли зацарював, і шістнадцять літ царював в Єрусалимі. Ім'я його матері Єруша, Садокова дочка. І робив він угодне в Господніх очах, усе, що робив, був його батько Узія. Тільки він не входив до Господнього храму, та народ іще грішив. Він збудував горішню браму Господнього дому і багато побудував на мурі Офел. І побудував він міста в Юдиних горах, а в лісах побудував твердині та башти. І він воював з царем амонітян і був сильніший від них. І дали йому амонітяни того року сотню талантів срібла і десять тисяч корів пшениці та десять тисяч ячменю. Це давали йому амонітяни й року другого та третього. І став сильний Йотам, бо поправив дороги свої перед лицем Господа, Бога свого. А решта Йотамових діл, і всі війни його та дороги його, ось вони описані в книзі царів Ізраїлевих та Юдиних. Він був віку двадцяти п'яти літ, коли зацарював, і шістнадцять літ царював в Єрусалимі. І спочив Йотам із своїми батьками, і поховали його в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Ахаз. Якось раніше я не звертав особливої уваги на цього царя. Ну, він ніби нічого особливого не зробив і нічим не виділяється, але все ж Йотам один з небагатьох царів Юди, які все своє життя залишалися вірними Богу. Читаємо другий вірш. І робив він угодне в Господніх очах. Усе, що робив, був його батько Узія, тільки не входив до Господнього храму, та народ іще грішив. Життя царя Йотама тут порівнюється з життям його батька, царя Узії. Вони обоє були царі, які до початку довіряли Богу. Вони зміцнили свою державу, Узія розвинув військо, його бойову міць до рівня кращих. І Біблія каже, що ім'я його понеслося аж надто далеко. І син його, цар Йотам, теж продовжив цю справу. Я думаю, історія Узії відома багатьом. Він запишався, захотів взяти на себе роль священника, знехтував Божим законом, і як наслідок Бог послав на нього проказу і забрав царство.
Цар Йотам це все знав і, на відміну від батька, залишився вірним до кінця. Він теж розбудовує країну і перемагає в війнах, але в шостому вірші пише, що Йотам став сильним, бо поправив дороги свої перед лицем Господа Бога свого. Він розуміє, що його сила насправді не його. Це Господь зміцняє Йотама, це Він дає йому перемогу над амонітянами. Господь допомагає вірному цареві і своєму народу. Він допомагає нам у нашому житті долати випробування. Він зміцнює нас. І ми завжди повинні пам'ятати, що наш Бог, що Ісус Христос є важливішим за всі ті досягнення в нашому житті. Часто ми можемо захоплюватися людьми, які є природженими бізнесменами, які готові виходити з зони комфорту, людьми, у яких є певний статус в світі. Свого часу таким був цар Узія, і Йотам бачив його успіх. Та не тільки його успіх, він також бачив його падіння. В Євангелії від святого Матвія, в шістнадцятому розділі, двадцять шостим віршем Ісус питає: «Яка користь людині, яка здобуде весь світ, але душу свою занапастить?» Ісус перенаправляє стрілки. Досягнути чогось великого в житті – це непогано. Але головним пріоритетом завжди повинен бути Ісус і подароване ним спасіння. Як і цар Йотам, ми повинні розуміти, що на землі, на землі ми лише тимчасово, і всі наші досягнення є марними, якщо ми не прийняли Ісуса Христа, який пішов на хрест, щоб врятувати нас від наших гріхів. Він хоче відносин з нами. І саме ці відносини справді є тим, чого потрібно прагнути, тим, що треба берегти і розвивати кожному християнину. Амінь.